Ми на майданчику. Це той майданчик, що ми перший знайшли, коли переїхали у Великобританію. Це місто Брістоль. І ось тут така крута канатка. А мені, якщо чесно, подобається ось ця, що це, ялинка, сосна, що це? Вона виросла, вона була маленька, гляньте, як класно виросла. Я у захваті від усіх цих голкових дерев. Дуже-дуже приємно і гарно виглядає. Ой, як гарно. На фоні цього блакитного неба. Правда? Тут такий захист у неї стоїть металевий. Я, правда, не впевнена, що цей захист зараз потрібен, вона вже велика. Бобрів ж тут немає. <laughs> А ось подивіться, ось цей газон. Колись ми приїхали, я тут себе знімала. Він був повністю зелений. Але зараз у Англії стоїть така спека, неймовірна, що газон, як в Україні. В Україні влітку дуже рідко можна зустріти такі зелені газони, тому що все горить. На жаль, зеленого дуже мало. Ось так. Це вже треба чекати, коли погода стане більш прохолодніше, або вже на осінь чекати. Восени і взимку тут все-все-все ось так зелене. Ось тут, до речі, ось тут черешні ростуть, ось цю ось. Вони декілька штук. Вон там дерева такі вже великі, посередині. І тут, до речі, бачите, пісок. Дуже рідко можна зустріти в Англії майданчик із піском. На майданчику, як ви бачите, нікого немає. Ну, по-перше, сьогодні субота, дуже спекотно, і всі, хто міг, виїхав десь там засмагати, як он та прекрасна пані, до моря, до річки чи де щось, ще якось.
Ось такі справи. Сьогодні ми підемо зараз, подивимося на той будинок, де ми жили раніше, що орендували його. Перший будинок от в Англію, як ми приїхали. Хочемо просто повз пройти, так, знаєте, поностальгувати. <laughs> Потім поїдемо в Азду, там припаркуємось, то супермаркет. Купимо там салати, листя. Бо я без листя не можу. От мені кожен день треба їсти салат саме з трави, щось зелене, мені тоді я себе гарно почуваю. А потім ввечері ще, я сподіваюся, нас порадує фестиваль повітряних куль. Я думаю, ми зможемо їх побачити. Ось такі плани. Так, ось ці сходи так виглядають.
Пластиковый словить пластиковые рыбки, которые вот так открывать.
А ось там мостик, місточок такий маленький, невеличкий, через річку Ейвон.
И там розовая
Якось він був зачинений, цей міст, його ремонтували. Бачите, ой, господі, відремонтували. Але я думаю, ви пам'ятаєте, якщо ви були підписані на мене більше 3 років назад.
Боже, какая тут вода. Не,
Якщо ні, то я вам покажу, яка тут водичка.
Если тут есть олды, скажите это.
Ось така жижа.
Посмотрите на жижу.
Це гарячий шоколад.
Не думаю. Это как они делают горячий шоколад?
Що, схоже? Да, бачите, ви п'єте гарячий шоколад з річки Ейвон, діти.
Мне страшно. А, это Эйвон.
Так. І якщо так іти, то крізь щілини можна, бачите, побачити цю річку.
Страшно. Я боюсь. Любая
І дітям страшно, страшно йти.
Что они свалят?
Так, з цієї сторони
Не.
ось такий вигляд має.
Ну, классно.
Так, ну а далі, якщо ми йдемо далі,
Мне страшно до сих пор.
то тут такий невеличкий парк. Ой, міст вібрує, ви відчуваєте? Трясеться міст. <laughs> Так.
Так. О, діти вже повторюють українську мову, молодці. Я ще буду з ними спілкуватися, і вони все вивчать. Все. Так, он там хтось. Гола жопка он там. Бачите? На сонечку гріється. А якщо ось так. Я тут бігала в цьому парку. І якось одного разу так бігла, що аж на собаку цей забігла. Чомусь вона так під ноги мені попалася. Так. А отам ялинка, яку ми саджали. І, до речі, цю ялинку ми вже приїжджали сюди і бачили взимку, коли Аня ногу зламала. Ну що, росте красуня? Ой, а що це тут так дивно розчистили? Це що так? Це тепер люди тут біля неї ходять? Щось вона така.
Вокруг вашей елки прям ходит тропинка.
Ага, щось вона така тут. Така тут.
А почему вот здесь ничего не растет?
Не знаю, дивна якась. Але подивіться, які в неї гілля.
А мы ее сколько лет назад посадили?
Ну скільки? 3 роки назад? Боже, яка спека стоїть. Зараз десь, мабуть, 35 градусів. Вже майже 6 вечора. Вон дівчата, бачите, як вдягаються тут. Мінімум одягу. А чоловіки, ну не всі, а вон там попереду. Зовсім ходять без футболок, без нічого. Дуже спекотно. Так, ми, як і всі ці люди, що попереду, поспішають на свято. Треба бігти, бо нема часу. Вже зараз буде цей злітати. Так, тут, звичайно, так небезпечно йти. Це дорога тут. Ой, яка тут сукня кльова у дівчини. Блискуча. Вся в паєтки. Просто дискотека. Я відчуваю себе членом якоїсь демонстрації.
А мне вот это вот все люди напоминают такой парад, знаешь?
Так, якийсь ЛГБТ прайд якийсь, знаєш. О, поліцейські. Це у них святковий одяг такий темний.
Так, ну тут дуже багато атракціонів, їжа, стрітфуд продається, народу багато. Де кулі повітряні, я не знаю. Так, он майже взлітають, а ми хочемо піти в тінь.
Давай, давай.
Боже, сонце неймовірно пече. Вмостилися ми на траву. Все, ніяк не можемо дочекатися, коли вже ці кулі полетять. Це, значить, о 6-й вони не запускати їх збиралися, тільки наповнювати повітрям. А коли вже будуть запускати, я прям не знаю. Пройшло півгодини, ситуація змінюється, і подивіться вже, що в нас тут. Ось цей такий величезний, чорно-жовтий. Он ці два лежать. Ось цей кльовий, зелено-помаранчевий. І там з'явився ще один такий біло-червоний у клітинку. Біля тих, що вже були. Ось так. Я думаю, це буде дуже гарно. Перша ластівка, перша ластівка. І друга. Дивіться, вони злітають. Вони пішли вже. Летять вже, летять вже. Ой, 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 клас! О, там щось якась пляшечка. Яка краса. Приємно на це дивитися. Такого ми ще не бачили. І він щось злетів, а потім почав чи опускатися почав, чи просто чекає на інших.
І зараз сьома. От і може.
Желтый взлетел!
Так, злітають, дивися. Злітають, злітають, дивіться.
Вот, черный, желтый уже взлетел.
Давайте, красунчики, давайте. Отой помаранчево-зелений, ще люди туди сідають. Продовжуємо сидіти і чекати. І там он кулька, куля, собака, так.
Шар собака.
Класнюча, правда? Чудово, прекрасна. І я, бачите, в неї навіть є язик. Але бачите, як відбувається? В них надувають, потім знову здувають, потім знову надувають. Це такий маркетинг, щоб люди ходили там по палатках, купляли всіляку їжу. Одним словом, пройшло ще півгодини, ситуація не змінюється. Великий облом, як ось це величезне сміття. Що відбувається? Відбувається така ситуація, що кулі не летять сьогодні. Причина тому це занадто ж спекотно. А будуть летіти завтра о 6 ранку. Ну, як ви розумієте, о 6 ранку мене ніхто сюди не привезе і не запрошував. Ні, може запросять, але ніхто не привезе. Якщо б був велик, то я б приїхала, показала б вам. Ну, ось така неприємна історія. Ну, що зробиш? Бачите, вони всі здулися і все. Тут Артем грає, щоб не було дуже сильно.
Oh no, it's alright. It's just one.
Я.
One time.
Покажи, спінер.
Прикольный он, shiny тоже.
Да, shiny. <laughs> Боже. Хлопці та дівчата, ось так. Так, а тут можна, бачите, іграшки м'які кидати. А там все світиться. І там, і тут. А там взагалі дискотека. Ось так. Сьогоднішній день і завершається. Припаркувалися, навіть не повірите, де.
Бенксі треба десь туди йти. Зараз підемо, ще фоточку треба зробити. Я вже казала, Бенксі – це найпопулярніший художник стріт-арту. В Англії так точно. Ось цей майданчик. Це майданчик, що знаходиться за нашою першою школою, в яку Аня з Артемом ходили. І ось ми приїхали сюди поностальгувати. І он подивіться, які там будиночки кольорові. Так, жовтенький, якийсь коричневий, да, зелененький, блакитний, рожевий. Бачите, які тут будиночки такі аутентичні. Символ Брістоля. Ось і все. Подобається картина? Замалювали. Уявляєте собі? Замалювали.
А мне кажется, когда мы тут ходили, ее не было.
Вирізали. Її вирізали.
А что он дом-то хранит 5 миллионов стоит?
Я вам зараз покажу, який тут уклін. Тобто, значить, я вам зараз покажу фото, як це було. Отут була намальована така бабулечка, що чхає. І тут можна було зробити такі класні фото, наче вона на тебе чхає. Але, на жаль, не сталося, як гадалося. Ось так. На жаль. Але он діти, дивіться, понаходили макові головки. Що, знайшов мак?
Да.
О, Боже!
Вот столько с одного вот так.
Це ж можна робити це, як його?
Давайте еще.
Булочки з маком.
Может, заберем?
Можна посадити вдома. Збережи і вдома посадимо, буде у нас мак рости. Так, а тут подивіться, як вгору просто нереально. Ой, Боже, страшно йти, чесно вам скажу. Ой, клас.
Так же здесь.
Бачите, як тут асфальт поцарапаний? Тому що машини ось цієї гори отак з'їжджають.
Ось так. А вон дівчина, гляньте, в сукні, що схожа на вишиванку.
But the previous owner, she was so good to us, like she was in an impossible position, and she had this come out overnight, and then she had to figure it out.
Yeah. Yeah. So this wasn't kind of made up in advance, no?
And no, no, like it just happens, like, but it's really stressful for a lot of people because we were told when it happened to us that like there's other people that it's happened to, and they've gone on to commit suicide because it's just so stressful.
Right. Okay. Right. Okay. What the picture was so for, do you know?
No idea.
Right. Okay.
It was nothing to do with us after, kind of after it got.
Ми тут підіймаємось. Подивіться, що я тут помітила. Це просто отпад. Помідори ростуть отак по стіні. Ось так. Уявляєте собі, вийшов собі так з цієї двері, зірвав на салатик. Ой, клас. І таке маленьке, тут буквально, ну, тут 3 квадратних метри. І такий городик. Краса. А ось, до речі, школа наша, так вона ближче виглядає. І коли почалася війна, ми вже ж в ній 3 роки не були. Ну, війна, повномасштабна війна. Нам зі школи з цієї пишуть ресепшоністи, що як ви там, ви ж в Україні чи де ви, як ваші родичі, як ваші справи. Тобто вони нас пам'ятають. Привіт. Яєчки де там? Знесли? Отримала такий лист. Приємно було, що питають, що пам'ятають. Ось. Ну, зараз ми трошки ще на майданчик побудемо і вже будемо їхати додому у Лідс.
Обманули, Артем, да?
У нас дорога назад.
Как бы, а здесь написано, что
Oh, thank you.
Thank you.
Yeah, coffee.
Хочешь сок я тебе заказать, да?
Thank you so much. No, I don't want. Так, каву я не хочу, я буду пити ось цей сік.
А я вот это.
Це смузі.
Да, у меня смузи. Здесь яблоко, клубника, банан, два вида этих grapes, винограда, какая-то гуана, infuse, какие-то семечки, вишня.
Ага. В общем, дуже все смачно. Який бутерброд я покажу краще.
А, вот.
З чим? З сиром, ой, да, сир чеддер і ham, м'ясо.
Это Ветчина.
Ось такі фрукти.
Которые я не могу открыть.
Покажи ще ти, що там в тебе. Глядачам дуже цікаво. <laughs> Так, щось там смачне.
Прикинь, там все люди обидят.
І булочка з маком. Ага. Так, у тата тут фалафель з цим соусом. Це не соус, це хумус. І бутерброд.
О, папа такой же себе взял.
Ще у Артема такі sausages з кетчупом. У мене також в якості снека sausages з кетчупом. Основне у мене бутерброд з креветками. Ну і сік. І ось така у нас зупинка
Сколько смузи?
по дорозі додому. Висновки. Куль ми не побачили. Бенксі не зустріли. Але смачно поїли. Ковбаски було нічого, але бутерброд з креветками просто муа. На цьому буду прощатися з вами. Дуже довгий влог у нас вийшов. Море було прекрасним. Сподіваюся, ми ще на нього поїдемо.